Рада вітати вас на каналі. Сьогодні я в магазині Копійочка. Покажу вам ціни на сумки, гаманці, нижню білизну, подушки та пледи. Усім приємного перегляду. Перша новинка – це ось таке покривало в листочки за 675, 2 на 2,30. Плед в полоску однотонний 525, 180 на 2,20. Подушка для сну, наповнювач, синтетичне силіконізоване волокно. Вага її 700 грамів, ціна 165, 50 на 70 см. Ось такого плану ще є. Також 50 на 70, ціна 135 гривень. Дитячі пледи зі знижкою 425. Є сова, єдиноріг, змійка та їжачок. Рушнички 245, в наборі 4 штуки. Капці домашні 225 відкриті. Дитячі м'якенькі закриті. Собачка, ціна 185. Ось такі ще є за 225 з вушками. Жіночі відкриті зі знижкою 185 до 41 розміру. Світлі 185 закриті. Набір постільної білизни в сумці, ціна 725, 160 на 2,10. Плед флісовий 180 на 2,20, 225. Ось такі 185, 150 на 2. Капці чоловічі закриті зі знижкою 185 гривень. Чоловічі світлі 325 до 45 розміру. Шкарпетки 19,50. Жіночі 29 гривень. Бавовна 68%. Коротенькі жіночі 24. Такі 29. 19,50 зі знижкою. Бавовна та еластан. На жіночі топи діє знижка 1 дорівнює 2 і на деякі комплекти. Ось такий бюстгальтер 135. Є білий та чорний з сіточкою. Комплект білизни жіночої 165 з мереживом. Підліткові кольорові топи у смужку 95. Спортивний комплект, трусики та топ. Бавовна та еластан 245. Є білий та чорний набір. 245 ось такий набір, топ і трусики йдуть. Бавовна та еластан, ціна 245. Рюкзак дитячий, два відділення на змійці 245.
Ось такий є рожевий 225. Новинка сумочка багет жіноча гарної якості, одне велике відділення на блискавці 475, 325 зі знижкою. Така чорна на ланцюжку. Всередині має два відділення. І посередині ще є кишенька на блискавці. Ціна 245 гривень. 22 см. Ось така маленька коричнева і чорна є, довгий ремінець. Зараз на неї знижка. Одне відділення на блискавці, ціна 185. Такі сумочки по 375 на кнопках однотонні, довгий ремінець. Гаманець жіночий, защіпається на кнопку і на блискавку. 165 з вишивкою. Ось такий чорний класичний. Також блискавка і кнопка 115 зі знижкою. Візитниця 135 на кнопці. Ось такий гаманець симпатичний є у кольорах на кнопці 85. 65 сумка дитяча з малюнком. Бананка 135, одне велике відділення. Ось така сумка кольорова. Защіпається на липучку і два відділення на блискавці. Ціна 95. Жіночий гаманець. Кольори в наявності 55, 21 см. Сумка шопер для покупок 49. Є ще ось така чорна. Сумка чоловіча текстильна через плече 225 з кишенею. Екошкіра, сумочка жіноча, два відділення на блискавці 245, м'яка екошкіра. Піжама жіноча, шортики та майка 245, поліестер. Ось така є на бретельках. Маєчка та шорти. Ціна 245. Сумка жіноча 2 в одному. Ось такий варіант другий. Повноцінна сумка 475. Є коричнева та бежева. Сумка пляжна 375. Ось такі новинки приїхали у двох кольорах: бордовий та чорний. Гарна фурнітура золотиста 285 гривень. Одне велике відділення на блискавці. Коробка для зберігання 95.
Знижка 30%. Ось така коробочка за 75, 35,5 на 20, 75 на липучці, 26 на 20 см. Такий варіант 55, 24 на 10. Кошик для зберігання дитячий 55, 26% знижки. Килимок м'який для ванної кімнати 80 на 120, ціна 325. Матеріал поліестер. Кольори в наявності. Штора однотонна для душа 180 на 180, 135, блакитна, рожева, біла. 85 ось така з малюнком. Віник для прибирання 129. Набір м'яких вішачків 135, упаковка 5 штук. Прищепки 38,50. Термометр 24. Вішаки металеві 75, за 5 штук ціна. Дерев'яний 1 штука 34. Килимок для ванної кімнати 115. Розмір 40 на 70 см. Такий варіант силіконовий 65 на 35. Ціна його всього 29 гривень. Є ще ось такий варіант за 85. Чохол м'який для унітазу 49, 24% знижки. Косметичка на блискавці одне відділення 135 з вишивкою. Ось такого плану на блискавці 49 з надписом. Силіконова прозора 29. Є такі ще варіанти на блискавці по 39. І менше 29. З малюнком 95 одне велике відділення на блискавці. Темно-синя текстильна має два відділення на блискавці, ціна 49. М'якенька пухнаста косметичка 75, на блискавці однотонна. Кольорові однотонні є синя, біла, рожева 95, дорожня стьобана. Гребінець та дві пари ножиць 39, ножиці перукарські 29. Ємності косметичні дорожні 75, упаковка 6 штук. Щітка для волосся браш 55. Є по 29 ось такий набір гребінців 6 штук. Щітка кругла для волосся 99. За 75 дитяча кругла.
З дзеркальцем дитяча вушка 65. Ось такий варіант 55 по 75. На цьому у мене все. Всім дуже дякую за огляд, за ваші вподобайки та відгуки. Гарного дня!